Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися однією інформацією важливою, про яку сьогодні розповів наш прем'єр-міністр. По-перше, Кабінет міністрів України та ЮНІСЕФ продовжують підтримку, програму підтримки для українських родин. Мова йде про грошові виплати для малозабезпечених багатодітних родин у восьми прифронтових районах Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Згідно інформації, яку надає Кабінет міністрів України, такі родини зможуть протягом трьох місяців отримувати по три тисячі шістсот гривень на дорослого та шість тисяч шістсот гривень на дитину. Також хочу заспокоїти всіх пенсіонерів про те, що програма щомісячних доплат до пенсій за віком також буде надалі продовжувати і буде працювати. Пенсіонери, яким виповнилось вісімдесят років і більше, зможуть отримувати щомісячну доплату до пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Ті, які мають від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, зможуть отримати чотириста п'ятдесят шість гривень. І пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років отримують додаткові триста гривень. Пам'ятаємо, як вони логіку нарахування вікових доплат. триста гривень ви отримуєте в сімдесят, плюс сто п'ятдесят шість гривень ще в сімдесят п'ять і плюс ще так, сто чотирнадцять гривень, коли ви досягаєте п'ятсот сімдесят, коли ви досягаєте вісімдесятирічного віку. Пам'ятайте, будь ласка, бо дуже багато ви путаєте, на жаль, не всі так пояснюють, всі думають, що коли людина досягає, там, наприклад, сімдесяти п'яти років, то їй плюсується чотириста п'ятдесят шість. Ні. От першоначальна сума у нас триста гривень при досягненні людини вісімдесяти років, триста сімдесят п'ять років плюс ще сто п'ятдесят шість виходить чотириста п'ятдесят шість і ще плюс сто чотирнадцять для того, щоб вийшло п'ятсот сімдесят гривень.